Так, в гостях Сергія. Тут лайка воно яка. Ох ти. <laughs> Сереж, це робоча, настояща?
Ну це, чуєш, це не чистокровна лайка.
Не, не чистокровна?
Ні, так чистокровні, так.
О, тут гусики. Два диких. Блін, це вообще мангал з диким. <laughs> Я таке.
Чуєш, ми тобі подаримо. Диви, які поросят.
Ні, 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 в мене то саме, я, в мене нема де держати, я <laughs> ні, не хочу. Це вообще, блін.
О, і я не хочу.
<laughs> Ти не хочеш.
Я не
Тут кури. Щас, Наташ, щас я. Тут же курей. Тут пор... А це нормально, да, Наташ? Свині?
Це ні. Так, це нормально. Це ці патрени, якісь ото біла українська, оцей же ж, хата.
Ага. Блін, а тут класні які вольєри.
Що ти кричиш? Це, це, це охотничі його.
Баранчики.
Ні, це оце, що пасла з ними овець, це пастушя.
О, оця, да?
Да. Це пастушя, а оце ж, а це два кабаля, оце, лайки.
А оця, Наташ? Ага.
Один і другий. Тоже нема де їх держати.
Класно.
Це ж видно, ж оцей же.
Тут індики.
Да, індюки у нас є.
Щас, Наташ, щас. Як тут ні? Курочок. Вон голуби.
Так, ну, за зерном прийдеться оце спускатися.
Да, яка красота.
Оце так огородом.
Опа. Голубів не, не зловиш.
Ні. Да. Нема хазяїна, та й все.